Що перед чим лежить? Перед чим лежить олівець? Олівець лежить перед жовтою машинкою. А перед чим стоїть жовта машинка? Жовта машинка стоїть перед чорнильною ручкою. А перед чим лежить чорнильна ручка? Чорнильна ручка лежить перед білою машинкою. А перед чим стоїть біла машинка? Біла машинка стоїть перед лінійкою. А перед чим лежить лінійка? Лінійка лежить перед кульковою ручкою. А перед чим лежить кулькова ручка? Кулькова ручка лежить перед аркушем паперу. А перед чим лежить аркуш паперу? Аркуш паперу лежить перед рахівницею. А рахівниця перед чим стоїть? Рахівниця стоїть перед підставкою для книжок. А перед чим стоїть біла машинка? Біла машинка стоїть перед лінійкою. А перед чим лежить чорнильна ручка? А чорнильна ручка лежить перед білою машинкою. А перед чим стоїть рахівничка? Рахівничка стоїть перед підставкою для книжок. А перед чим лежить кулькова ручка? Кулькова ручка лежить перед аркушем паперу.